Вони сміливо під час війни взяли на себе цей проект. Це перший в Україні SmartFlower, який представлений на ринку.
SmartFlower – це розумна квітка на два з половиною кіловати, яка дозволить бути автономним будь-якому будинку в Україні. Вона має сонячні панелі, спроєктовані у вигляді пелюсток, які стежать за рухом сонця як соняшник. Реалізація проєкту у сфері зеленої енергетики відбулася завдяки співпраці ТОВ Energy інжинірингова компанія з австрійсько-американською компанією SmartFlower Solar.
Її унікальність плюс сорок відсотків до генерації в залежності від, від того, що вона повертається за сонцем. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає два квадратних метри на ділянці, і, відповідно, її ще унікальність в її дизайні.
А ще це інноваційні технології у поєднанні з міцними конструкціями. Установка має метеостанцію. Вона витримує непрості природні умови, такі як сильний вітер чи сніг. Щодо комплектації, додають в компанії Energy, усі запчастини виготовлені в Австрії, Італії та Сполучених Штатах Америки. До російського вторгнення у виробництві використовували метал з Азовсталі. Виготовлена в Європі установка має два роки гарантії.
Монтаж ми здійснюємо за день в будь-якому місці за, без додаткових затрат від замовника. Тобто він купує виріб, який рекомендований ціною однією по всьому світу, і ми встановлюємо цю квітку за один день без будь-додаткових затрат.
Такі установки можна використовувати у домашньому господарстві, для готелів, у вуличному освітленні або там, де освітлення не проведене взагалі, наприклад, у горах. Energy інжинірингова компанія наразі є єдиним представником проекту SmartFlower в Україні.
Сьогодні величезна цінність і треба сказати величезна слова вдячності тому бізнесу, тим підприємцям, які не виводять капітал з України, які вкладають сьогодні в Україну для того, щоб забезпечити роботу економіки, дати роботу людям. Завдяки таким технологіям ми маємо можливість забезпечити енергетичну незалежність, а це означає питання національної безпеки країни.
Україна і весь світ бере курс зараз на енергозбереження, а також на від того, щоб відійти від газу, від інших джерел, які невідновлювальні, то відповідно цей проект є відновлювальним джерелом енергії, і він може бути представлений по всій Україні.
Тернопільщина на першому місці в Україні у напрямку впровадження відновлювальних технологій, додали в військовій адміністрації. Подібні установки планують влаштовувати у комунальних закладах Тернополя, а також максимально йти на зустріч підприємцям, які втілюватимуть подібні проєкти в життя.